Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Joe's Adventures. І у нас знову місія на варті, і нам треба врятувати Марті, бо він втрапив в якусь халепу. Так що поїхали. І він десь знаходиться, ну, в метро, можна так сказати. Ось вона станція. Давайте ближче автомобіль поставлю, щоб, щоб було його куди тягнути. Так. Так. Кого я бачу? Ворогів бачу. Ну, привіт. А, чорт. Набої закінчились. А я ще й в розшуку, чудово. Через стрільбу у, у метро. Так. Ну, все. Гаразд. І де ж цей Марті? Де ж він? А, ось він де.
It's me, Joe.
Та, та візьми його. Ще й поліцейський йде. Тому що я в розшуку. Бляха-муха, ну за що ви так? А, ще ворогів прибавилось.
This one's for you, greaseballs.
Не втечеш нікуди. Так, потягли його, потягли. Бо відчуваю, не все так просто буде. Ворогів наче більше стане, а мені ще його відвозити кудись. До Ель Греко. Щоб його підлатали там. О, ні. Знову. Де там ще, ну?
Так. Ось так вам. І тобі. Надіюсь, хоч це останні. Та. Ось так. Пішли. Мабуть, іще прибіжать. Напевне. Я хоч і машину поближче поставив, але тягти його досить довго. Ну, він же не легкий, як папір. А воно і тачка. І добре, що я близько її поставив. Так, залишилась половина часу. А, так. Я ж наче близько. Поїхали звідси, поїхали. Чим швидше доїдемо, тим краще. Аби тільки поліцейських. Ну, на поліцейських не нарватися. Ой, ні. Все ж нарвуся. Так і думав, що нарвався, і вони тепер ще більш агресивні стали. Чорт, чорт. Вони ще більш агресивні стали. А мені ще сюди їхати наверх. Бляха-муха. Прокляття. Зараза, вони дістають своїми кулями. Сюди, сюди, сюди. Все, приїхали. Фу. На С пройшов. двісті баксів заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!